Як людина, яка пройшла багато майданів, я підтримую людей, які вийшли, тому що це є якраз е, ознака України, це право на свободу. І люди вийшли, повірте мені, не за НАБУ і САП. Вони вийшли проти корупції, проти несправедливості, проти того, що сьогодні ну, не подобається в цій владі. І вони мають на це право. Але зараз нам треба правильно вийти з цієї ситуації. І я хочу, щоб мене почули. Не можна підтримувати жоден закон, де руйнується право українців на управління своєю країною. І наша команда буде фундаментально за це стояти. Але ми не проти, ми за, ми пропонуємо те, що може дати реальний вихід. Ми пропонуємо те, що якісно змінить ситуацію. Ви знаєте, що я завжди, в якому б уряді я не працювала, я була, по суті, антикризовим е, чиновником, антикризовим менеджером. І тому я бачу рішення питання, і я буду переконувати всіх, що це рішення треба прийняти і отримати незалежні антикорупційні органи, які реально будуть боротися з корупцією.